І так, у нас на розгляді вкладка Ілюстрація. Давайте подивимося вкладочку. Ось це вкладка Ілюстрація. Сьогодні ми розглянемо з вами рисунки. На наступному уроці зображення з інтернету і фігури. І так, розпочнемо. Натискаю рисунки. Вибираю якийсь малюнок, який мені подобається. Предположимо, пустиня. Вставляю. Коли ми це робимо, у нас відкривається додаткова вкладка Формат. Коли ми натискаємо два рази на цей малюнок, відкривається додаткова вкладка. До цього її не було. Бачите, ми були на вкладці Вставка, а тепер автоматично нас перекинуло на цю вкладку. Якщо ми клікнемо на пусту область, вкладка зникне. Клікнемо на два рази на зображення, вкладка з'явиться. Що дає нам ця вкладка? Дає можливість, перше, змінити фон. Натискаємо і можемо удалити фон. Да? Тут ми помічаємо область для збереження, що оцю область ми хочемо зберегти, цю теж зберегти, і вони, бачите, зберігаються. Помічаємо області для видалення. Предположимо, оцю область, оцю ми хочемо видалити. Так. Більше помітимо. Можливо, воно таки розпознає. Хоча дуже удобно для цього використовувати Photoshop. Так. Певно, контраст цього зображення не дуже великий. Зрозуміло, да? Зберігаємо зміни, якщо нам потрібно, але нам не потрібно зберігати зміни в цьому малюнку. Дивіться, інша кнопка — це буде корекція. Натискаємо, що вона нам дає. Давайте я наводжу, я не натискаю на кнопку, я просто на них наводжу. Дивіться на малюнок, як він буде змінюватися. Подивіться. Тобто різні відтінки, світліше, темніше, якісь кольори будуть ярче, якісь світліше і так далі. Зрозуміло, да? Тепер колір. Тут ми можемо зробити зображення певним кольором. Там жовтим, зеленим, тобто в синьому спектрі і так далі. Ну, можна вибирати другі варіанти і тому подібне. Тепер художній ефект. Найбільше мені подобається ця вкладка. Дивіться, наводимо і що нам дає можливість. От. Непогано так. Ось теж гарненько.
Ось. Дивимося, бачите, наводимо і воно змінюється, наше зображення. Запам'ятали, художні ефекти, коли два рази натискаємо, відкривається формат і художні ефекти. Так, ми зжать рисунок не будемо розглядати. І змініть рисунок. Ну, тут можна використовувати, як сказати, оцей рисунок, предположимо, який у нас є. Ось наш малюнок, да? Ми його змінимо на інший, не виходячи із цього форматування. Якщо це потрібно, або восстановимо. Тобто, якщо ми примінили якісь зміни, ми натискаємо «Восстановить рисунок». І все стає на своє місце. Також дивіться, можна різні стилі застосовувати для малюнків. Стиль малюнків, да? Є різні. Один, другий, третій, четвертий і так далі. Вибираємо будь-який з них, який нам подобається, і застосовуємо. От. Непогано, да? Можна змінювати границі. Дивимося. Предположимо, голубою зробив. Бачите, окантовка стала голубою. Ефекти. Ну, ці ефекти вони дуже подібні до тих, які ми розглядали у вкладочці. Ось бачите, предположимо, подсветка, зглажування. Всі ці ефекти були в вкладці «Главное». Тому вони дуже подібні. Тобто, наприклад, я захотів зробити підсвітку жовтим. Бачите, вона жовтенька і стала. Так, макет рисунка. Ну, це в основному використовується для таких, скажіть, для списків і так далі. Ми не будемо брати макет зараз. Положення. Тобто, де ми хочемо бачити наш малюнок. Зверху, зліва, зверху, посередині і так далі. Обтікання текстом. Тобто воно буде посередині тексту, по контуру, за текстом, бачите, за текстом, перед текстом і так далі. Вибирайте те, що нам потрібно. Деякі вкладки я не буду, кнопки, я не буду дивитися, предположимо, оцю кнопку, потім вирівняти. Ми розглядаємо в основному найважливіші кнопки. Кнопка «Повернуть». От, на 90 градусів. Раз, повернули. Вернуть. І змінили назад. Так, можемо обрізати наше зображення. Натискаємо обрізка і змінюємо наше зображення. Да? Натискаємо Enter. Все, наше зображення тепер таке. Натискаємо на нього два рази і можемо змінювати висоту зображення і ширину зображення. Тобто висота наша, да? Ось відображається. Ось. І відповідно наша ширина буде тут відображатися.
Все просто. Я думаю, на цьому все. Дякую за увагу.